Ми Бо- Бодька і...
І Павло.
Ну, ми сьогодні зробимо такий, е... як же ж то сказати, Бодь?
То я зробив таку унівітню суперпушку.
Ну так, він зробив. Та,
Може вам її спочатку продемонструвати. Павло вам її продемонструє.
Бодька, ти чого динаміт не заклала?
Давай зараз закладемо.
Добре, зразу, зразу. Ну, ми вже її тут перевірили. Але, але
Спочатку були недостатки, але вже зробили.
довго робили. Ну, не довго.
Дивіться.
Е, блін, бач? Йдемо подивимося, як взірвалось, бач.
Йдемо.
Не бійтесь, ми встигнемо вам ще й показати, як вона робить. Гарно зривається, бо.
Угу.
Але попереджаю, не- максимум, коли ви робите отакі вот. Ліпше ставити один і два тут, бо чим більше, тим гірше. Правда, Бодя?
Ні, дивіться. Дайте я, дай я покажу тобі.
Ну, він зараз вам покаже.
Так. Ні, я зараз покажу максимальну силу своєї пушки.
І яка в повітрі взривається. От там можна.
О.
Що не... О, злетіло.
О, постав там сейв. Там сам постав.
Давай, поставимо вам там все. А то ви всі, напевно, слі...
Так.
будете сліпими.
Так, зараз, зараз, зараз. О. Зараз сюди.
Оце то буде плохо.
Пішли.
А ще одне? Максимальна сила ще одне має.
А, ну так, ще максимальна сила так.
О, ребят! Бочка, Бодька здурів.
Дивіться.
Пошла родненькая.
Дивіться, куди воно долетіло.
Походу воно в повітрі взорвалося. Ну так, отаке можна робити, коли воно в повітрі.
Я ж... Треба поставити просто більше упомідлювачів.
Або можна ще й замок атакувати. Не подумав?
Ну так, такі, такі, кстати, пушки ставлять на замки. Де тут ще можна...
Ну,
О, давай ще сюди поставимо цей упомідлювач. Ні, то вже буде засильно.
так. Тому давайте ми вам продемонструємо, як робити, Бодька.
Як робити? Так.
Ну, це буде Бодя робити, я буду наблюдати, я погано цю пушку знаю. Та нажми на shift, братан.
А що буде?
Ну ж. Все.
Добре, все, давай поїхали.
Двоє сіли, які кашляють.
Так.
Скільки там блоків?
Зараз обрахуємо.
По-моєму, шість.
Які шість?
Раз.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Там на вісім. Така
Дивіться. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добре, він, я, він хай знімає, сьогодні він буде знімати, а я вийду поки що.
Ти куди?
Ти, сьогодні- ти сьогодні ти будеш знімати відео.
Ти куди погнав, га?
Зараз прийду.
Яй, ти Павло.
Мудрий три тисячі прийшов. Що ви робите?
Знаєш.
Охренеть, херню займаєтесь. Добре, я пішов.
Вибачайте, що Павло херньою страдає.
Що?
Дуже сильно вибачаємося. Ой, де наш дядякалка.
Де мій планш?
Так, якщо я повню... Чекай, там як я.
Е, чому він так довго робить, він не привик до комп'ютерного, він більше на планші грає.
Та, я більше не граю на планшеті, тому вибачайте, що я так помаленьку все роблю.
На айпаді, а не на планші, то в мене планш.
Ну та, ну. Ну та, в мене айпад.
Логіка де? Майн в майні, а? Ну, на компі майн.
Ну, в тебе, в тебе зараз сильніша версія. А я зараз граю.
Ну і
Не поняв. Зараз я на один сім два, а ти граєш на якийсь там на нуль дев'ять п'ять.
що? Яке нуль дев'ять п'ять?
Десятка, хоч сказати?
Читай.
Десятка четвірка, ну йой, дуже величезна версія.
Ну, не така. А ти не забудеш що ставити було.
Мгм. Нічого я не забув.
Батька, ти читаєш? Ну, не забув. Та ні, він знімає, я помовчу трошки.
Ну, бо помовчи, бо твоїх слів дуже багато. Так.
Отут.
Тут?
Так. Ну що? До кінця.
До кінця.
Скільки, порахуй, скільки там, як вони там.
Там чотири вроді би було.
Та не хочу я обновлювати версії.
Так, там, там п'ять п'ять штук.
Як ви могли замітити, я встановив текстурпак, текстурпак недавно встановив. І, по-перше, хто запитає, що я не знімаю паркур або виживання, ребят, я ледь це зняв відос. Мені повно лінь.
Повно.
Так.
А мені би було цікаво, знаєш. Ну, от таке ми зробили вже, як вам видно. Все зробили.
Братан, якщо мені максимум десять підписчиків буде, я е, знімлю, знаєш, скільки відосів за один день?
Що? Що ти хочеш? Так, дивіться. От тепер потестуємо її. Ставимо. Давайте на максимальну... Ні, не, перед максимальну силу поставимо.
А чо? Що це так слабо?
Свободно, перед максимальну силу.
А, ну то можна.
Дивіться. Так, пробуємо, тестуємо. Пішли.
Я потім все одно розірву цю карту. Ні, не розірву, бо це його карта.
Ой-ой! Воно ще далі літає Павло.
М. Смислі?
Того пушка.
Як? Не поняв.
Тільки треба ще один опомілювач поставити.
Де?
Отут два походу. Бо цей, бо воно ще повітря не зривається. Давай зараз перевіримо.
Давай. На ваших очах буде така сенсація. А чого таку велику поставив?
Чого велику? Нормально я поставив все.
Можна на тройку поставити.
Ну, стройку. Бо там воно і так. Перед максимальна сила. Подивимося, як далеко воно зараз залетить. Так.
Таке враження, ніби це мій канал. Ну, так, ти- момент істини!
Жесть. Куда? Ой, треба ще один поставити.
Маль.
<laughs> Але вже немає де. Так, і в нас вже тут навіть стоять.
А ти впевнений, можна і сюди поставити, все одно електрика буде проходити.
Хоча так. Давай спробуємо ще одну.
Так.
Ставимо. Так, то скільки в нас виходить?
До хрена.
Три... Сім штук виходить.
Такі сім до хрена.
Сім.
Добре.
Рахувати вмієш?
Ні.
Ти, та ти навіть англійської не знаєш.
Ну, по-англійськи ви нічого не чули. А от він точно знає. Хто любить англійську, напишіть в коментах. А хто не любить, поставте до хрена лайків. Я точно впевнений, що ніхто з вас не любить англійську.
<laughs>
А хто любить, той задрот. Батька, батька, а ти любиш англійську?
О, а ми пробуємо, пробуємо. Люблю, обожаю.
Да. Ні.
Блін, та ще навіть бракує.
Ні, реально любиш?
Ще бракує, так? Ой, Павло, Павло, Павло.
Я зацінив.
А ми нечайно не на тій зараз пушці сидимо. Ми на самій першій зараз сидимо.
Ну, я знаю.
Блін. Дивіться, який, який ми ще мудрий механізм придумали. Може вам такий пригодиться. Показати, як його робити.
Але я навіть не думаю, для чого він вам.
Пригодиться. Але ми вам все рівно покажемо.
Але, по-перше, батько буде завжди, коли буде знімати відео на своїй карті, то буде він знімати, не я, я буду просто сидіти і дивитися. То він буде завжди на тому фоні робити.
Так, як там? Що, може якийсь новіший придумаю сьогодні? Сьогодні може якийсь новіший придумаю. Так, що, ем, що я правильно роблю?
Е, я хочу дещо сказати, але не все помітно.
Що таке? А, ну обсидіан, то понятно. І що?
Ні, я не про обсидіан, я для тих, хто дивиться відео.
Ну скажи. Не переживай, я не обіду.
Я не крав це відео, я не крав. Я просто так зробив, щоб було красивіше роб- було знімати красивіше. Тільки не говори, що я вкрав в лагера цей відос, тільки не говори, я просто зробив.
Павло, ти зараз тільки при... ти, ти зараз тільки то оправдовуєш. Ти зараз сам то кажеш.
А, понял. Добре, я дивлюсь. Дивлюсь лагера. Я думаю, всі дивляться лагера.
Лайк зараз самий популярний, не то що Лололошка.
Ну,
Хто любить Лололошку, пишіть в коментарях.
зараз в коментах знаєш, скільки буде.
Та Лололошки більше своїх підписчиків.
Ну,
Тому не спорь. Я мудрий капітан.
Добре.
Щось не ставить. Так, не понял, як там? А, чекай, трійка йде. А, ну то я неправильно чуть роблю.
І по-перше, той механізм я робив.
Ну і що, що ти робив?
Е, трошки не так.
Все правильно.
Редстоун має бути тут, а не там. Бач? Новий.
А, ну так, зараз зробимо. А що, думаєш, що воно має бути?
Ну, ні.
Ну я щось не... Я щось сумніваюсь, Павло. Чекай.
Бачиш?
Чекай, я подивлюсь.
Вот. Редстоун іде сюди біля тих поршнів.
Та, блін, все в мене нормально було. Ти мені щось набрехав.
Тут має бути редстоун. Ех, хай добре, хай щось.
Отако. Все я нормально зробив.
Е,
А, ти з тої сторони кажеш.
так!
Блін, та хоч би так сказав.
Блін, що за випуск самий дур... О, зараз буде називати самий дурніший випуск.
Точно.
О, навіть він буде згоден. Ну це ви собі, це правда бой.
Ну.
Ну це виходить самим дурнішим випуском за всю історію цього каналу.
Знаю. Я знаю, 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 знаю. Я знаю. Блін, той механізм так гудить.
Ем, це буде, хто любить карти робити, то щоб зробити більш таїнственну карту, щоб було страшніше грати, то можете зробити таке от і щоб світло ми...
І будуть страшні звуки віддавати.
А, і буде світло мигати по карті.
Так.
Тут.
Знаю.
Блін.
Блін, треба там все знов ставити. Той дурацький. Є. І беремо блок редстоуну і його ставимо. Е, ой, ставимо де хочемо.
Де хочете.
О, і пішло, поїхало.
Все, робіть карти, быстро, хто не зробить там по мордам, що не бот.
Я щось не думаю, тут не жорстко.
Ну так, трошки місце є.
Ну, сьогодні з вами були Павло і Богдан.
Всім па-па, підписуємося, ставимо лайки.
Не випрошуйся.
А що більше зроблять? Добре. Серія, як завжди, найтупіша.
Називайте та тупа серія.
Найтупіша в світі серія буде називатися.
Так, всім па-па.
Всім пока.
Чао-чао.
Всім до нових зустрічей.